Так, перший образ отакий. Сергійович, кажи свої враження.
Сам перед хочу вам дуже, друзі, сильно-сильно подякувати. Подарки не головне, але від чистого серця вам дякую. Все підійшло, капці, штани, кофта, все підійшло. Отлично, мені подобається.
Сергійович, я рахую, що це для тебе не просто речі, це просто максимальне переродження. То, в чому ти ходив, тебе всі просили: "Сергійович, поміняй речі", ти собі жалів. Ми рішили, що правильно буде тобі таке подарити. Оці кросовки, ці штани, цей костюм. Ну, я б тебе в ньому не впізнав. Вдягни ще капюшон. Ну, пацани, це зовсім друга людина, согласіться.
Там, ти навіть на себе не схожий.
Так.
О, ти зрівняй просто ролики і фотки, ті, що в нього на сторінці рік назад.
Да,
Ще та прическа, яка в тебе була, ти просто от рік назад ти був зовсім іншою людиною.
І скажи, що хлопець з села, навіть непомітно тепер.
Ні, Сергійович, ну це. Все, Сергійович вже просто собою налюбуватися не може. Ти довольний?
Да, да. Да.
Другий образ отакий. Кросовки ті самі, ну це більше літні шорти і футболка. Дивись, і тільки попробуй це не носити. Не жалуй цих речей. Ми тобі подарили, знімався в них в відосах і ходив в них повністю. Ти собі збирався речі купляти, чи ти так само би собі жалів?
Ні, звісно, збирався, змав, все.
То подарок нормальний?
Вчора мав бігти в магазин купляти.
Подарок нормальний?
Да, да, дякую.
Все, і тільки кажу, тільки попробуй не ходити.
Я тебе зацілую.